Шановні батьки, ми раді вітати вас! Дякуємо, що ви довірили навчання ваших дітей нам. Команда науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» робить усе можливе, щоб ваші діти не лише здобули якісну освіту, а й почувалися впевнено та комфортно під час навчання. До вашої уваги виступ наукового керівника проєкту професора Гавриш Ірини Володимирівни.
Шановні батьки, вітаю вас! Мета проекту «Інтелект України» – навчити дитину бути успішною в школі та дорослому житті, навчити радіти життю. Ми відчуваємо особливу відповідальність за навчання і виховання учнів проектних класів, тому що ваші діти – це академічно та інтелектуально здібні діти, майбутня еліта нашої нації. А також тому, що проектні класи для своїх дітей обирають батьки, яким не байдуже, яку освіту здобуде дитина. Науковці, які працюють в проєкті, проаналізували сучасні освітні моделі. Їх найкращі здобутки були враховані нами в процесі розробки системи освіти в інтелекті України.
Шановні батьки, серед особливостей, що відрізняють систему освіти в проєкті від традиційної, у першу чергу відзначимо пропедевтику в початковій школі неуспішності учнів із таких традиційно складних предметів в основній і старшій школі, як математика, фізика, хімія, географія, астрономія, біологія. Введення до навчального плану предметів «Навчаємося разом», метою якого навчити дітей учитися, та «Евріка», спрямованого на опанування учнями основами логіки, розвиток математичних здібностей. Використання на кожному уроці спеціальних вправ, спрямованих на розвиток пам'яті, уваги, мислення та уяви. Ціннісне насичення кожного уроку.
Ми знаємо, як зробити дитину успішною у вивченні математики, української мови, фізики, хімії, біології та інших навчальних предметів. І ми зробимо наших учнів успішними. Але тільки разом з вами ми можемо навчити ваших дітей найголовнішому у житті – відповідальності за себе та близьких, за власне життя. Хай вам щастить!
Шановні батьки, Всеукраїнський науково-педагогічний проєкт «Інтелект України» працює в межах нормативно-правової бази України згідно чинного законодавства. Наказом Міністерства освіти і науки України затверджені типові навчальні плани для наших проєктних класів. Навчальні програми та інші навчальні матеріали, за якими вони працюють, мають необхідні грифи Міністерства освіти і науки України. Відповідно до статті 53 Конституції України, держава забезпечує доступність і безоплатність повної загальної середньої освіти в державних комунальних навчальних закладах, в тому числі в проєктних класах. Методика викладання навчальних предметів у класах проєкту «Інтелект Україна» розроблена таким чином, що разом з традиційними безкоштовними підручниками вчитель з учнями використовує зошити на друкованій основі, наочні матеріали, комп'ютерні диски та інші засоби навчання, які не оплачує держава. Тому придбання матеріалів для навчання в проєктних класів здійснюється за власні кошти батьків. Проєктний клас відкривається тільки в тому випадку, коли виключно всі батьки класу на батьківських зборах приймають рішення про доцільність навчання дітей за проєктом «Інтелект України» та придбання навчальних матеріалів за власні кошти із обов'язковою письмовою згодою кожного з батьків або осіб, які їх замінюють. Оплата може здійснюватися в індивідуальному порядку кожним з батьків або уповноваженою на те особою, обраною на батьківських зборах. Рішення оформлюється у вигляді протоколу батьківських зборів, який зберігається в адміністрації загальноосвітнього навчального закладу. Витяг з протоколу щодо придбання навчально-методичних матеріалів батьками за власні кошти надається розповсюджувачу видавничої продукції та є підставою для укладання двостороннього договору на постачання навчально-методичних матеріалів. Підписанням даного договору батьки зобов'язуються своєчасно сплачувати вартість навчальних матеріалів, а постачальник своєчасно доставляти якісну продукцію. Договір є обов'язковим для виконання як постачальником, так і батьками. У разі прийняття батьками рішення про недоцільність подальшого придбання навчальних матеріалів надається можливість перевести дитину до традиційного класу, що функціонує на паралелі, або традиційного класу іншого загальноосвітнього навчального закладу. Шановні батьки, я готова співпрацювати з вами з будь-якого юридичного питання на форумі науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Бажаю вам усього найкращого!
Доброго дня, шановні батьки! Друкарня «Модем» працює в Україні з 1995 року. Виробничі потужності нашого підприємства знаходяться в місті Харкові. Спеціалізація друкарні «Модем» – це виготовлення книжкової продукції. В тому числі ми вже багато років виконуємо держзамовлення по друку підручників для загальноосвітніх навчальних закладів. В своїй роботі ми використовуємо сировину та матеріали провідних виробників Європейського Союзу, таких як Німеччина, Фінляндія, Італія, Словаччина та інші. Вся сировина і матеріали сертифіковані не тільки в Європейському Союзі, а й в Україні для друку книжкової продукції. У нас потужна виробнича база, у нас кваліфікований персонал. Все це дає мені підставу гарантувати якість, своєчасність друку навчально-методичних матеріалів за проектом «Інтелект України». Бажаю успіхів у навчанні ваших дітей.
Проблема погіршення здоров'я школярів, на жаль, залишається актуальною і нагальною проблемою для будь-якого загальноосвітнього навчального закладу не лише в Україні, а й у світі. Дуже важливо, щоб ми всі – лікарі, учителі, батьки, учні – розуміли, що навчання в школі – це праця, діяльність, яка впливає на обумовлені віком зміни організму дитини. Якщо ми зараз створимо сприятливе середовище для навчання і виховання, то матимемо позитивні зміни.
Пам'ятаємо про важливість не лише фізичного здоров'я, а й психологічного та соціального благополуччя дитини.
Проєкт співпрацює з Інститутом охорони здоров'я дітей та підлітків Національної академії медичних наук України, що майже 100 років функціонує у місті Харків. За потреби фахівці інституту готові надати вам консультативну допомогу щодо стану здоров'я ваших дітей.
«Інтелект України» – педагогічний проєкт, спрямований на розвиток інтелектуальних здібностей дитини, її креативність, здатність бути успішною в сучасному суспільстві. Медико-психологічний супровід, за який ми відповідаємо, спрямований на те, щоб здоров'я було не ціною, а складовою цієї успішності.
Шановні батьки, звертаємо вашу увагу на те, що навчальні матеріали та засоби навчання за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України» оплачуються батьками на добровільній основі за власні кошти.
Вартість одного комплекту навчальних матеріалів становить 195 гривень на місяць як для початкової, так і для основної школи у всіх регіонах України. Оплата здійснюється шляхом перерахування коштів на розрахунковий рахунок відповідно до угоди, укладеної батьками з розповсюджувачами видавничої продукції, на умовах 100% попередньої оплати одразу за 2 місяці. Якщо виникне необхідність змінити вартість комплекту навчальних матеріалів, це обов'язково буде погоджено з вами на батьківських зборах. Дякуємо вам за співпрацю.
Шановні батьки, ми пропонуємо вам різні форми спілкування у телефонному режимі, за допомогою електронної пошти, вебінару, на сайті проєкту, де представлені нормативно-правова і фінансова, педагогічна, медико-психологічна та видавнича теми. Усі контакти наведені в інформаційному листі. Колектив проєкту із задоволенням буде спілкуватися з вами і відповідати на усі ваші запитання. Хай вам щастить!